Привіт! Сьогодні я вам дам ранкову медитацію. Але перед тим, як до неї приступити, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, а також підпишіться на канал, щоб не пропускати нові медитації. А зараз сідайте зручно, закривайте очі, глибокий вдих, видих, глибокий вдих, видих, глибокий вдих, видих. Зараз налаштуйтеся на своє тіло. З кожним видихом ви все більше і більше розслабляєтесь. Розслабляються ваші ноги, коліна, стопи. З видихом розслабляється ваш таз, бедра, видих, і ваші ноги повністю розслаблені. Розслабляється живіт, хребет, розслабляється грудна клітка, плечі. Вся напруга зараз покидає ваше тіло, з плечей спадає вся важкість. Зараз відчуйте свої руки, кінчики пальців. І з видихом руки повністю розслаблені. З видихом руки повністю розслаблені. Розслабляється шия, лице, розслабляється нижня щелепа, вилиці, щоки, розслабляється ніс, повіки стають важкими, непідйомними.
Розслабляється лоб, брови. Всі зайві думки покидають вашу голову. Видих, і ваша голова повністю розслаблена. З видихом ваше тіло повністю розслаблене. З видихом ваше тіло повністю розслаблене. Зараз уявіть, наче перед вами появляється екран. Екран, на якому ви побачите свій сьогоднішній день. Ви творець цього фільму. Дивіться на цей екран, і зараз туди ви можете вкласти все, що вам необхідно. Можливо, вам потрібна впевненість, хороший настрій, щастя, а можливо, якась доленосна зустріч. Вкладайте туди все, що вам необхідно. Як ви себе будете відчувати в цей день? Який буде ваш стан? Що має відбутися цього дня? Подивіться, наче в пришвидшеній перемотці, який ваш ідеальний день. Сьогодні ваш ідеальний день. І ви його творите самостійно. Який він? Що там відбувається? Який у вас стан? Що ви відчуваєте? Як ви себе поводите?
Як відчуває себе та людина, яка проживає цей ідеальний день? Прям спробуйте відчути цей стан. Це ваш ідеальний день. І ви його сьогодні створюєте. Можливо, комусь проходить якесь неочікуване грошове надходження, а може, зустріч з подругою, другом, можливо, просто сімейний вечір, якась успішна угода, чудова покупка. Що відбувається в ваш ідеальний день? І зараз відчуйте, як ви себе відчуваєте, проживаючи цей день. Який у вас стан? Які у вас емоції? Можливо, там є радість, впевненість, натхнення, приплив ідей, сила, незалежність, рішучість, а можливо, якийсь інший стан. Відслідкуйте, що потрібно саме вам, щоб прожити цей ідеальний день. Зараз відчуйте, що ви самостійно творите цей ідеальний день. Вам все під силу. Ви можете все, що захочете.
По готовності робіть глибокий вдих, видих, глибокий вдих, видих, глибокий вдих. І з видихом відкривайте очі. Зараз відчуйте, зараз розпочався ваш ідеальний день. Пам'ятайте, що ви творите його самостійно. Виконуйте цю медитацію щодня, і ви побачите, які дивовижні події почнуть відбуватися в вашому житті. Все в ваших руках, і до зустрічі в нових медитаціях.